Сьогодні я розповім вам історію, яка змусить вас по-іншому поглянути на події, що відбуваються навколо нас. Це не вигадка, не легенда, це свідчення людини, яка присвятила своє життя молитві та служінню у стінах однієї з найдавніших святинь України. Монах Святогірської лаври, ім'я якого я не називатиму з поваги до його бажання залишатися у тіні, ще 20 років тому говорив про те, що здавалося неможливим. У 2004 році, коли Україна тільки прокидалася від пострадянського сну, коли майдани тільки починали заповнюватися людьми, що прагнули змін, цей чоловік у чорній рясі вже бачив вогонь війни на українській землі. Його не слухали, йому не вірили. Його слова здавалися містикою, відірваною від реальності. Але пройшли роки, і кожне його слово почало збуватися з моторошною точністю. А тепер, у грудні 2025 року, цей монах знову заговорив. І те, що він побачив, стосується дати, яка незабаром настане. 25 грудня. День, який може назавжди змінити долю нашої країни. Я зустрів цього монаха холодного листопадового ранку у стінах Святогірської лаври. Місце це особливе, наповнене віками молитов, сподівань і страждань українського народу. Кажуть, що ці стіни пам'ятають ще часи князів, пам'ятають татарські набіги, козацькі походи, пам'ятають все, що переживала ця земля. Монах сидів у невеличкій келії, де крім ліжка, столу та ікон нічого не було. Його обличчя носило сліди багаторічних постів та безсонних ночей у молитві. Очі були ясні, але водночас сповнені такої глибини, що здавалося, ніби вони дивляться не на тебе, а крізь тебе, у якісь інші виміри часу та простору. Він почав розповідь не з передбачення, а з того, як усе починалося. Розповів, що ще у 2004 році, під час Помаранчевої революції, коли весь Київ був переповнений людьми, коли здавалося, що країна нарешті обирає свій шлях, йому прийшло перше бачення. Це сталося після нічної молитви, коли він стояв перед іконою Божої Матері у Лаврській церкві. Раптом простір навколо ніби розступився, і він побачив Україну у вогні. Не метафоричному, а справжньому вогні війни. Бачив міста, перетворені на руїни, бачив людей, що біжать від смерті, бачив танки та літаки, що несуть знищення. Тоді, у 2004-му, коли всі раділи перемозі демократії, коли здавалося, що найстрашніше позаду, ці образи здавалися неможливими.
Але монах не міг відігнати їх від себе. Вони переслідували його щоночі, ставали дедалі чіткішими, дедалі детальнішими. Він розповідав про це кільком братам по монастирю, але ті лише хитали головами. Один із старших ченців сказав йому тоді, що це спокуси, що не варто давати їм владу над розумом, що треба молитися та просити у Бога сили відігнати ці видіння. Але монах розумів, що це не спокуси, це було попередження. Він бачив конкретні дати, конкретні місця, конкретні події. Бачив, як у 2013 році країна знову вийде на Майдан, але цього разу все буде набагато серйознішим, кривавішим. Бачив снайперів на дахах, бачив палаючі барикади, бачив кров на снігу. І бачив, що після цього настане щось набагато страшніше. Бачив, як із сходу прийде велика біда, як українці візьмуть до рук зброю, щоб захищати свою землю, як роки підряд триватиме війна, якої офіційно ніби й немає, але яка забирає життя щодня. Усі ці передбачення монах записував у свій щоденник, який тримав у скрині під ліжком у келії. Він не показував його нікому, лише інколи перечитував, намагаючись зрозуміти, чому саме йому даровано бачити майбутнє і що він має з цим знанням робити. Коли у 2013 році почався Євромайдан, монах не здивувався. Він бачив це. Коли почалася стрілянина, коли з'явилися перші загиблі, він лише молився, щоб душі тих людей знайшли спокій. Коли у 2014 році Крим відійшов, коли на Донбасі почалася війна, монах знову не здивувався. Він знав, що це станеться. Знав, що це лише початок. Тоді деякі брати почали ставитися до нього інакше. Хтось із побоюванням, хтось із повагою, хтось намагався триматися подалі, бо боявся того, що цей монах може побачити у їхньому власному майбутньому. Але найстрашніше бачення прийшло до нього у ніч на 24 лютого 2022 року. Він прокинувся о 4 ранку від того, що почув гуркіт. Не фізичний гуркіт, а якийсь внутрішній, що розривав душу. Він підвівся, запалив свічку перед іконою і почав молитися. І тоді побачив те, що змінило його назавжди. Побачив повномасштабну війну. Побачив, як російські війська перетинають кордон, як літаки бомблять мирні міста, як гинуть тисячі людей, як мільйони змушені залишати свої домівки. Бачив Маріуполь, перетворений на попіл, бачив Бучу з її жахами, бачив Харків під постійними обстрілами, бачив Херсон в окупації.
І бачив, як українці чинять опір, як вони не здаються, незважаючи ні на що, як світ дивиться на це з подивом і поступово починає допомагати. Усе це він бачив за кілька годин до того, як почалася справжня війна. Коли вранці 24 лютого пролунали перші вибухи, монах уже знав, що його бачення збуваються знову. Наступні роки були для нього часом безперервної молитви. Він молився за українських воїнів, за мирних жителів, за всіх, хто страждає від цієї війни. Молився за ворогів, щоб Господь просвітив їхні затьмарені душі. Молився за мир, хоча розумів, що шлях до нього буде довгим і болісним. Але одночасно він продовжував отримувати бачення. Не так часто, як раніше, але вони приходили. Він бачив окремі епізоди майбутнього, окремі події, які мали статися. Деякі з них збувалися через тижні, деякі через місяці. І кожного разу, коли чергове пророцтво здійснювалося, монах відчував не тріумф передбачення, а біль від того, що не може нічого змінити, що він лише спостерігач, який бачить, але не може втрутитися. А потім прийшов грудень 2025 року. Звичайний грудень, передноворічний, коли люди готуються до свят, незважаючи на війну, незважаючи на всі труднощі. І в ніч на 2 грудня монах знову отримав бачення. Але це було незвичайне бачення, не фрагмент майбутнього, а щось значно більше. Він побачив певну дату, яка горіла перед його очима золотими буквами. 25 грудня. Різдво за західним календарем, звичайний день за східним. Але ця дата була оточена таким сяйвом, такою енергією, що монах одразу зрозумів її особливість. Він бачив, як навколо цієї дати зосереджуються якісь невидимі силові лінії, як до неї стікаються події, рішення долі. І він зрозумів, що 25 грудня стане переломним днем для України. Наступного ранку монах вирішив записати все, що побачив, детально, щоб нічого не забути. Він сів за свій старий дерев'яний стіл, взяв перо і почав писати. Писав довго, старанно, намагаючись передати не лише образи, а й ті відчуття, ті емоції, які супроводжували бачення. Він писав, що 25 грудня не буде днем якоїсь катастрофи, якогось лиха. Навпаки, це буде день, коли станеться те, чого Україна чекала довгі роки.
Він бачив, як у цей день приймається рішення, яке змінить хід війни. Не на полі бою, не в окопах, а там, де приймаються головні рішення світу. Він бачив великих світових лідерів, які збираються разом не просто обговорити ситуацію, а прийняти конкретні дієві рішення щодо підтримки України. Монах бачив, що це рішення стосується не просто військової допомоги, хоча й вона буде. Це рішення стосується визнання, легітимації, остаточного становлення України як суверенної держави, якій світ готовий гарантувати безпеку. Він бачив документи, які підписуються, бачив рукостискання, бачив обличчя людей, які розуміють історичність моменту. Бачив, як це рішення миттєво змінює баланс сил, як воно дає Україні ту впевненість, ту міць, яких не вистачало. Але найголовніше, він бачив реакцію противника. Бачив, як це рішення викликає шок, розгубленість, розуміння того, що продовжувати війну в такому форматі більше неможливо. Бачив, як починають шукати шляхи до переговорів, справжніх переговорів, а не тих імітацій, які були раніше. Далі монах розповідав мені те, що він побачив у деталях, і ці деталі вражали своєю конкретністю. Він бачив, що перед 25 грудня, приблизно за тиждень, станеться подія на фронті, яка стане останньою краплею, що переповнить чашу. Українські сили проведуть операцію, яка буде настільки успішною, що весь світ заговорить про неї. Ця операція покаже не лише силу українського війська, а й слабкість противника, його неспроможність протистояти сучасній тактиці, сучасному озброєнню, сучасній координації. Він не бачив конкретних географічних назв, але відчував, що це станеться на півдні, що це стосується звільнення важливих територій, стратегічних об'єктів. І ця операція стане тим сигналом для світових лідерів, що Україна не просто тримається, а перемагає, і що їй треба допомогти завершити цю перемогу. Потім, за кілька днів до 25 грудня, монах бачив серію закритих зустрічей. Представники найвпливовіших країн світу збираються не публічно, а таємно, щоб обговорити план. План, який включає в себе декілька компонентів. По-перше, надання Україні гарантій безпеки, які будуть настільки серйозними, що будь-яка майбутня агресія проти України означатиме пряме зіткнення з колективною силою західного світу.
По-друге, масштабний пакет військової допомоги, який включає в себе те озброєння, про яке Україна просила роками, але якого не отримувала через побоювання ескалації. Монах бачив, що ці побоювання нарешті зникають, бо стає зрозуміло, що ескалація вже відбулася, що далі тягнути неможливо, що треба діяти рішуче. По-третє, економічний план відновлення України, який починає діяти ще до завершення війни, який показує, що світ готовий інвестувати в українське майбутнє. І ось 25 грудня. Монах бачив цей день як день оголошення. Не публічної прес-конференції з деталями військових планів, а офіційної заяви про те, що світ об'єднався навколо України. Він бачив, як ця заява транслюється всіма провідними світовими каналами, як її обговорюють в усіх столицях світу, як вона стає головною новиною дня, що затьмарює навіть різдвяні святкування на Заході. Він бачив реакцію українців, які не можуть повірити, що нарешті отримали те, на що сподівалися так довго. Бачив, як на вулицях міст, незважаючи на можливі сирени тривоги, люди виходять і обіймаються, плачуть від щастя, від полегшення, від розуміння, що кінець війни нарешті видніється на горизонті. Але монах також бачив, що це не означає миттєвого закінчення війни. Він бачив, що противник спробує відповісти, спробує показати силу, провести якісь операції, щоб довести, що він ще здатний боротися. Але ці спроби будуть невдалими, відчайдушними, такими, що лише поглиблюють усвідомлення програшу. Він бачив, що протягом січня 2026 року ситуація на фронті кардинально зміниться. Українські сили, підсилені новим озброєнням, новою підтримкою, новою впевненістю, почнуть швидко просуватися вперед. Території, які здавалися непідвладними для звільнення, почнуть одна за одною повертатися під український контроль. Він бачив, як це відбувається не через масові штурми з великими втратами, а через точні професійні операції, які мінімізують жертви з обох боків. Монах також бачив, що всередині країни-агресора починаються зміни. Не революція, не повалення влади, але зміни у свідомості людей, які розуміють, що їх обманювали, що війна програна, що треба шукати вихід. Він бачив, як ці настрої починають впливати на прийняття рішень на найвищому рівні, як навіть ті, хто ініціював війну, починають розуміти, що продовжувати її означає повну катастрофу.
І десь наприкінці зими чи на початку весни він бачив початок справжніх переговорів. Не ультиматумів, не вимог капітуляції, а переговорів, на яких обговорюються умови, прийнятні для України. Умови, які включають повне відновлення територіальної цілісності, виплату репарацій, притягнення до відповідальності воєнних злочинців. Далі у своєму баченні монах побачив весну 2026 року. Він бачив, як Україна святкує не просто перемогу у війні, а щось більше. Святкує своє відродження, свою здатність подолати неймовірні труднощі, свою єдність, яка скріпилася у вогні випробувань. Він бачив, як країни світу не просто вітають Україну з перемогою, а приймають її як рівноправного партнера, як країну, яка довела свою цінність, свою силу, своє право на існування. Бачив, як починається відбудова, як повертаються біженці, як у містах, що були зруйновані, починається нове життя. Бачив, як діти, які зараз ховаються у підвалах від обстрілів, незабаром знову грають на вулицях, ходять до шкіл, мріють про майбутнє без страху. Але монах наголошував на одному дуже важливому моменті. Він казав, що 25 грудня стане переломним днем не лише у зовнішньополітичному чи військовому сенсі. Цей день стане переломним у духовному сенсі для кожного українця. Він бачив, як у цей день щось змінюється у серцях людей, як зникає та тінь сумніву, яка нависала над країною попри всю стійкість і мужність. Як з'являється абсолютна впевненість у перемозі, не надія, а саме впевненість, знання того, що все буде добре, що Україна збережеться, що вона стане сильнішою після всього, що пережила. Він казав, що цю зміну не можна буде виміряти, але кожен відчує її. Кожен зрозуміє, що щось принципово змінилося, що країна перейшла якусь невидиму межу і тепер рухається шляхом, який веде до світлого майбутнього. Монах також розповідав про те, що він бачив далі, за межами весни 2026 року. Він бачив Україну через 5 років, через 10 років. Бачив країну, яка стала одним із найбільш динамічних, найбільш інноваційних, найбільш цікавих місць у Європі. Бачив, як молодь, яка зараз воює на фронті чи допомагає в тилу, стає лідерами нової України, будує бізнеси, створює мистецтво, розвиває науку.
Бачив, як Україна стає прикладом для інших народів, які борються за свою свободу, як її досвід вивчають, як до неї їдуть вчитися, як вона надихає. Бачив, як на тій землі, де були окопи і міни, ростуть поля і сади, будуються нові міста, красивіші і зручніші за старі. Бачив, як Україна стає центром духовного відродження, місцем, де люди знову звертаються до вічних цінностей, де віра не є формальністю, а живою силою, що підтримує і надихає. Він також бачив, що війна назавжди змінить українську ідентичність. Якщо раніше були суперечки про мову, про історію, про регіональні відмінності, то після війни все це відійде на другий план. Українцем стане той, хто захищав цю землю, хто будував цю країну, хто вірив у її майбутнє. Бачив, як зникають штучні поділи, як люди усвідомлюють свою єдність не через однаковість, а через спільну мету, спільні цінності, спільну історію, яку вони разом пережили. Бачив, як ця нова ідентичність стає основою для нової української нації, сильної, впевненої, готової захищати свої кордони і свої цінності. Монах говорив про все це спокійно, без пафосу, без прикрас. Він просто розповідав те, що бачив, так, наче це були не передбачення майбутнього, а спогади про минуле. І від цього його слова ставали ще більш переконливими, ще більш вагомими. Він не намагався когось переконати, не вимагав, щоб йому вірили. Він просто ділився тим, що йому було даровано побачити, і залишав слухачам право самим вирішувати, як до цього ставитися. Наприкінці нашої розмови я спитав монаха, чому він вирішив розповісти про це саме зараз, чому не зберіг це у таємниці, як робив багато разів раніше. Він відповів, що відчув внутрішній поклик, відчув, що настав час, коли люди мають почути ці слова, щоб підготуватися не у зовнішньому сенсі, а у внутрішньому. Щоб зустріли 25 грудня з відкритими серцями, з готовністю прийняти ті зміни, які настануть. Щоб не прогавили цей момент, не відмахнулися від нього, як від чергової новини, а зрозуміли його справжнє значення. Він сказав, що кожна велика подія у житті народу потребує не лише зовнішніх умов, а й внутрішньої готовності людей. І його завдання як того, хто бачить майбутнє, допомогти створити цю внутрішню готовність. Він також сказав, що після 25 грудня його бачення, ймовірно, припиняться, що його місія буде виконана, і він зможе просто жити, молитися, служити Богу, не несучи більше цього важкого тягаря знання про майбутнє.
Він сказав, що буде щасливий стати знову звичайним монахом, який не знає, що станеться завтра, який живе сьогоднішнім днем і довіряє Божій волі, що ці роки передбачень були для нього одночасно даром і випробуванням, і що він вдячний за обидва, але буде радий, коли вони завершаться. Коли я виходив із його келії, сонце вже сідало за горизонт, фарбуючи небо в червоні і золоті відтінки. Святогірська лавра стояла на своєму пагорбі непорушна, як стояла віками, як стоятиме ще багато віків. І в цій непорушності, в цій вічності було щось заспокійливе, щось таке, що давало впевненість, що все буде добре, що Україна переживе і цю війну, як пережила всі інші випробування у своїй довгій історії. Тепер ми всі чекаємо на 25 грудня. Чекаємо, щоб побачити, чи справдяться слова монаха Святогірської лаври, як справдилися всі його попередні передбачення. Але навіть якщо цього дня не станеться нічого видимого, якщо не буде гучних заяв і прес-конференцій, можливо, варто прислухатися до його слів про внутрішню зміну, про духовний перелом. Можливо, саме в цьому і полягає справжнє значення того, що має статися. Не у зовнішніх подіях, хоч вони теж важливі, а у внутрішній трансформації кожного з нас, у тій впевненості, яка народжується всередині і яка стає непохитною основою для побудови майбутнього. Монах Святогірської лаври передбачив війну, коли ніхто не хотів у неї вірити. Він бачив її початок, бачив її жахи і тепер каже, що бачить її завершення. 25 грудня може стати тією датою, з якої почнеться відлік нової епохи в історії України. Епохи перемоги, відродження, побудови нової сильної країни, яка подолала все і вийшла з випробувань ще сильнішою. Чи станеться це саме так, як він бачив, покаже час. Але одне безсумнівно: його слова дають надію, дають віру, дають сили продовжувати йти вперед, незважаючи ні на що. І, можливо, саме в цьому і полягає найвища цінність справжніх пророцтв, не в точності дат і деталей, а в тій силі духу, яку вони дарують тим, хто їх чує. Історія монаха Святогірської лаври, його бачення та пророцтва нагадують нам про те, що є речі, які виходять за межі нашого розуміння, що є сили, які ведуть історію шляхами, не завжди зрозумілими нам. Але найважливіше, що ця історія нагадує нам про силу віри, про силу надії, про те, що навіть у найтемніші часи є світло, яке веде нас до кращого майбутнього.
І 25 грудня, за словами цього монаха, стане днем, коли це світло засяє настільки яскраво, що розвіє останні тіні сумнівів і страхів, що нависали над Україною. Стане днем, який змінить країну назавжди, виведе її на новий рівень існування, на новий рівень впевненості у собі, на новий рівень визнання у світі. День, який стане початком кінця війни і початком справжнього відродження української держави.